Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо соковиті котлети в духовці. До фаршу додаємо подрібнені цибулю та часник. Добавляємо розмочений молоком і розім'ятий хліб. Вбиваємо яйце. Всипаємо приправу до фаршу та котлет. Солимо. Додаємо вершкове масло. Все ретельно перемішуємо. З готової м'ясної маси формуємо котлети і викладаємо на встелене пергаментним папером деко. Запікаємо в духовці 20 хвилин при температурі 200 градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!